Ось знайома нам стежина, вирушаємо на гостини. І зустрічає нас звуковичок. А його ім'я ми дізнаємось, коли промовимо римівку. Називаємо слова. Таксі, тумба, трон, букет, тукан, тарган, торт, пакет, трава, термос, танк, кашкет, тритон, тополя, трос, жакет. Який звук найчастіше чули у цій римівці? Так, звук Т. Коли ми його вимовляємо, то наші губки знаходяться у вільному положенні. Зубки зближені, але не зімкнуті, а кінчик язика стукає за верхніми зубками. Давайте промовимо. Т, Т, Т. Так, наш звуковичок твердий приголосний. Т. І позначаємо ми його схематично однією рисочкою. Давайте пограємось із звуковичком Т у цікаву гру. Посортуємо слова. У перший кошик будемо відкладати слова, в яких звук Т стоїть на початку слова. У другий кошик слова, у яких звук Т знаходиться всередині слова. А в третій кошик слова, в яких звук Т знаходиться в кінці слова. Давайте спробуємо. Трамвай. Так, в цьому слові звук Т знаходиться на початку слова, у перший кошик. Метелик. В цьому слові звук Т знаходиться всередині слова. Кит. У цьому слові звук Т знаходиться так, в кінці слова, у третій кошик. А далі самі.
Молодці! У нашого твердого приголосного звуковичка Т є менший братик, м'який приголосний звуковичок Т, який позначається двома рисочками. Твердий приголосний Т, м'який приголосний Т. Давайте пограємося із братиками-звуковичками іще в одну гру. Гра «Словопад». У поданих словах, що будуть нам випливати, будемо визначати, який звук у цих словах – твердий приголосний Т чи м'який приголосний Т. І відповідно будемо ці слова відкладати в кошики. Тукан. Так, у цьому слові Т твердий приголосний, тому в кошик до звуковичка твердого приголосного. Ластівка. Так, у цьому слові Т м'який приголосний, тому в кошик до м'якого приголосного звуковичка. А далі спробуйте самі. Молодці!
Ось ми і познайомилися з братиками-звуковичками, з твердим приголосним Т і м'яким приголосним Т. Пам'ятаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Звук Т і звук Т на письмі позначаються літерою Т. Букву Т сьогодні разом вивчимо ми залюбки, навчимось її писати і запам'ятаємо назавжди. Літера Т має ніжку і шапочку. В українській абетці ось вона. Літера Т. Хоча звуки твердий приголосний Т і м'який приголосний Т. А тепер погляньте навкруги. Чи відшукаєте ви літеру Т у цих предметах? Так, літера Т схожа на граблі, на терези, на грибочок, на парасольку, на антену, на молоточок. А тепер давайте спробуємо написати літеру Т. Беремо олівчик, ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Це ми написали ніжку нашої літери Т. А тепер напишемо шапочку. Знову проводимо лінію, тільки вгорі. Ось яка літера Т в нас вийшла. Давайте ще спробуємо. Ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Ніжка літери Т. Тепер пишемо шапочку для літери Т. Ось такі дві красуньки літери Т у нас вийшли. Молодці! І ось наші звуковички запросили нас піднятися разом з ними на високу гору. Ми у гори вирушаєм, чистомовку промовляєм. Прочитуєм. Ті, ті, ті. Ми іще у місті. Ту, ту, ту. Йдемо по мосту.
Те, те, те. Тут трава росте. Ти, ти, ти. Тут красиві квіти. Ет, ет, ет. Гарний в нас букет. То, то, то. Скоро прийде літо. Ат, ат, ат. Є в нас самокат. Ит, ит, ит. А в морі синій кит. Та, та, та. А ось пік наша мета. От, от, от. В літаку летить пілот. Ут, ут, ут. Ось і наш парашут. Іт, іт, іт. Вирушаємо в політ. А поки будемо летіти, зробимо звуковий аналіз декількох слів. Перше слово – кит. Чітко звуки вимовляємо і фішечками їх позначаємо. Кит. Перший звук – К. Твердий приголосний. И. Голосний. Т. Так, твердий приголосний. Можемо його позначити літерою Т. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад. Слово односкладове. Скільки твердих приголосних у цьому слові порахували? Два. Скільки голосних звуків? Один. І складів теж один. Молодці. Наступне слово.
Тукан. Пташка така. Тукан. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Чітко звуки вимовляємо, позначаємо їх фішечкою. Перший звук Т. Так, твердий приголосний. У, К, А, Н. Перший звук Т. Ми можемо його позначити літерою Т. Тепер давайте це слово поділимо на склади. Тукан. Так, молодці. А тепер давайте визначимо цьому слові наголос. Для цього слово тукан ми погукаємо. Тукан. Так, наголошений другий склад. Порахуємо, скільки твердих приголосних звуків у цьому слові. 3. Скільки голосних звуків? 2. А скільки складів? 2. Бо ми пам'ятаємо, скільки має слово голосних звуків, стільки слово має і складів. Молодці! І ще одне слово – ластівка. Чітко звуки вимовляємо і фішечкою ми їх позначаємо. Ластівка. Перший звук Л. А, С, Т, І, В, К, А. Звук Т у цьому слові м'який приголосний. Ми його позначимо літерою Т. Давайте слово ластівка ми поділимо на склади. Лас, тів, ка. А тепер давайте визначимо наголошений склад. Ластівку ми погукаємо. Ластівка. Наголошений перший склад. Порахуємо, скільки твердих приголосних звуків у цьому слові. Так, 4. А скільки м'яких приголосних звуків у цьому слові? 1. Скільки голосних звуків? 3. А скільки ж складів? Так, молодці, 3. Також ми всі пам'ятаємо, скільки слово має голосних звуків, стільки слово має і складів.
Прочитуємо далі. Ті, ті, ті. Ось ми вже і в місті. Ось і прийшла пора повертатись нам додому. Звуковички сподіваються, що подорож була дуже-дуже цікавою. І наразі вони нам кажуть: бувайте, а що вивчили, не забувайте.